Нарешті, нарешті це сталося. Влажна мечта кожного школьника. Всі починають з того, що дивляться на цей мотоцикл. Всі хочуть його, всі його бояться, ніхто не знає, як воно все працює. І як ви думаєте, що це? Правильно, Yamaha R1. Сьогодні у нас пушка для малолеток. Хто давно слідкує за нашим каналом, той по-любому бачив цей мотоцикл у наших шорцах і в Тіктокі так само. А для тих, хто цього не бачив, скажу в пару слів. Значить, ще майже рік тому до нас привезли хлопці мотоцикли. Було декілька мотиків, це мотоцикли після ДТП, їх беруть вони за кордоном, привозять в Україну, відновлюють, ну і по більш-менш адекватним цінам вони йдуть до клієнтів. Значить, до нас привезли так само партію таких мотиків, і серед них була R1 2004 року випуску в досить приємному стані, і вона стояла. Вона стояла дуже довго, бо до неї не доходили руки, роботи багато, робити треба багато. І все. Чим він той мотоцикл був цікавий? У нього офігенна технічка, але відсутність косметики. Не сказати, що там м'яса не було, там не було нічого такого критичного, просто треба зробити косметику. Якісну і таку, як хоче клієнт. Його буде дуже чутно. Хай він їде. Саня, їдь уже. А он стоїть ще бабло рішає.
Як Тоні Старк казав в «Мстителях». Джарвіс, випускай. Вже можна.
Да.
Випускай!
Саня!
<laughs> Є!
Їдь!
Тізер зараз буде. Оцей кусочок я вставлю.
А можна?
Зараз буде тізер будущого моє мотоциклетного движа.
А, як тоді Тоні Старк вилітав із цього.
Да.
Саня, ёб твою мать, що ти його грієш?
Пленка, блядь, заканчивается. Гаси всередину. А Саня стоїть. Алло, добрий день.
Бритва, бритва, ёпта, тичинка R1.
Куколка.
Смесь пані Галі, пані Оксана.
Пані Галя? <laughs> Точно. Це Апач пані Галя.
Рейс 310 RR M-Spec Competition Drive by Wire. <laughs> Ёпта, поназвала.
Ядрена вещь. Вона, блядь, і поносить може.
Зараз вон там режимі понастраює, різко уйде в стратосферу.
Спорт.
<laughs> Power Sport. А задня є? Конечно. Ну і попоносить, ну його нафіг, така моща.
Ще перекрутиться. Віллі зробить.
Ну, смотрится он ничего. Давай, рубай.
Да, давай.
<laughs>
Ох і вещь. <laughs> То не мотик, то вещь.
Блін. Колись я вам про ці китайці-індуси знов теж розкажу. То значить, мот приїхав класний, состояние приїхало живого. Через то ми вирішили, що ми його будемо відновлювати і відновлювати, ну, типа по дішману для клієнта, але по фану для нас. Бо я захотів перший раз в житті купити повністю готовий пластик на спорт з AliExpress. І ми його отримали. Розпаковка.
Дано така коробічка, ножик з Леруа Мерлен.
А хтось вже відкрив. А, ні, чуть-чуть. А, це ж ви хотіли його щось смикати.
Ні-ні, он такий був.
Такий був?
Я не відкривав.
Ні?
Ти що, якби я його відкривав, я би все достав, подивився.
А так у нас максимальна інтрига. Він уже у нас лежить скільки днів?
Ну, 4 дня. З п'ятниці.
4 дня. Слухай. Йоперсте.
Ой, наклейка на бак.
О!
Нова.
Вот это цього вже стоїло.
Так, стоимость.
Вот.
Скільки ж воно стоїло?
Це питання знову. Це не я. Це все коментарі.
По ціні, значить так.
Ну, плюс-мінус хоча б.
Плюс-мінус. Ми зараз покажемо, що в нас було. Да, ну, з яким він приїхав, що в нас було. Це ми зараз вам розкладемо, покажемо. Ви будете бачити, що там все окей. Чого ми вибрали Китай? Чому? Перше, у нас не було частин пластика оригінального. Куплять, шукать, собирать, баксів 300.
Льох.
Ні.
Я ж просто задав вопрос, сколько стоил пластик.
Сколько стоїть пластик?
Попроще.
Так, давай, ладно. Тисяч 16, наверное. Ну, наскільки я помню. Бо це, ну, порядка 400 доларів.
Ну, це 370 доларів.
Стоїла ця вся штука, це відфарбований на картинках, виглядав відфарбований пластик і повністю комплект. Плюс сюди ще болти за 25 баксів. І того у нас виходить, ну, грубо говоря, 400 баксів. Відкрашений китайський пластик. Чого я за ціну не можу чітко сказати, бо їхала ця херня до нас. Скільки?
Перед Новим годом заказали.
Перед Новим роком. Сьогодні у нас лютий місяць, березень місяць. По суті, ми цілу зиму,
Ну, десь місяця два з половиною вони що.
до 3 місяців ми чекали оцю посилку. І найдовший період вона була на українській таможні. Таможенники України, вам салют. Робите ви максимально швидко, як виявляється.
Молодці, да. Оперативно.
Так, це у нас подарок. Це мало би бути мордашка.
Пачка. Пачка. Не, ну, слухай.
Пилюка. Пилюка.
Учитывая то, що це за 14 тисяч гривень пластик покрашений вже, з наклейками,
Да. Наклейками.
мусоринки можна і простити.
Дальше що ми тут маємо? Це у нас що?
Ну, це все вклеєне.
Це не вклей.
Це отформовка, да.
Литьё. Да, це у нас литьё.
Ну, це, ну, слухай, непогано.
Пластик непоганий.
Поки що. Отак на руках непоганий.
Виглядає непогано. Да, з покраскою, ну, тут щось є. Ну, покраска, в принципі, на гаражах була зроблена. Я думаю, що це десь воно там і робиться. Тобто покраска на скору руку, полуподвальна, якість пластика може бути.
На скору руку.
По морді, не знаю, як вона ще стане.
Ну, да, пока good.
О! Поки приїхало, бачиш. Ну, підмажем.
Вот прям хорошо выкрашено.
Ну, от тут. Що означає ZXMT? Це по факту топовий китайський пластик.
Якщо взяти рейтинг тих пластиків, які можна заказувати на мотоцикли, от, в принципі, оця фірма а-ля плюс-мінус повторяє те, що у вас є по заводу, і в отзивах тих людей, які привозять пластик, які купляли і ставили на свої мотоцикли, плюс-мінус должно бути похоже як оригінал. В нашому випадку, понятне діло, це будемо перевіряти, але щоб ви знали, що оце прям, це я дуже доволен. Бо коли я заказував, там не було вказано, що це ZXMT пластик. Це фірма, яка от таку історію робить. А, до речі, на морді не факт, що вона є, бо чинки то ми знайшли, а морду ні.
Що ти зажурився?
Пу-пу-пу-пу. Та я щось трохи взагалі розстроївся. Коли заказуєте оці всі штуки, прям всякі болти, все, що касаємо вообще Китая, блін, тільки ви його отримували в руки, зразу перевіряйте, чи прийшло те, що ви заказували. Бо азіатські дружбани люблять просто по-простому розвести вас, і замість того, що я платив за нержавейку, максимально похоже, воно пише Only Original, там все їхнє цим китайському, воно мало бути таке, як заводське. Нам приїхала по факту галіма алюмінієва копія, по 700 гривнів мав би бути цей весь наборчик, я за нього заплатив в два рази більше. Коротше, китайці... Хто?
Педігрі.
Педігрі. І так, це що касательно болтов, ви собі поняли, що історія така собі. Я собі.
<laughs> Перша з хрустом. Погано.
Тепер про пластик, про те, що в нас вийшло. Простими словами скажу так. Поки все виглядає непогано, ми перебрали, передивились, досить прикольно. Що касається пластика, побачимо, як воно буде ставати. По зазорам, по всьому іншому, по покрасці. Рахуйте, що покраска пластика в даному випадку у вас просто йде в нагрузку. Не треба до нього чіплятися по якості, не треба нічого до нього пред'являти, тому що, по суті, ви купляєте тільки пластик, а оця вся открашена історія – це в нагрузку. Не буде тут...
Хоча мат, на самом деле, якщо бути чесним, мат покрашений прям непогано.
Да. Прям мат хорошо, прям мат зроблений класно.
Глянець таке, якби я <laughs> покрасив, але мат, ну, реально непогано покрашений.
Да, ну от. Дуже все.
Оці наклейки. Виглядає воно реально хорошо. Покрасить такий весь пластик, це стоїть дороже, чим цей самий пластик, он стоїть уже покрашений цей.
Да. Подкраска, облить мотоцикл, зробити його нормально, в випадку в двох цвітах. Якщо б ми цим займались, воно б виглядало просто завод заводом, але і ціна була би трошки, м'яко говоря, завод заводом.
Завод заводом.
Да. Ну, ми зробимо офігенно, буде класно-класно, но буде стоїть денег. У нас задача була вложитися в розумний бюджет, бо власник сказав, ну, как би мені фіолетово більш-менш виглядає з 3 метрів нормально, та і все. І це якраз той випадок, коли ви без заморочок, от прям вообще не хочеться нічим заморачуватися, просто купляєте оцей наборчик, ставите і все. Опять же, треба чітко понімати і читати отзиви. Якщо ви не бачите отзивів, хто виробник і все інше, не бачите чітких фотографій, дуже часто може бути шляпа. Так, по пластику у нас все понятно з тим, що до нас приїхало. Ще до цього всього діла заказав я ніштяки. Ніштяки це які? Паук. Паук був куплений, бо...
Це який же ж кусок железа.
Що?
А де паук?
Ну, це паук, да. Це паук був куплений новий, бо наш побитий. Вадим там назнімав відео, ви побачили. Ну і ви ще самі побачите це в процесі зборки. Що саме хотілося додати стиля, все по красоті. Ручки нові. У нас там якісь полумодні і полунемодні. Ми купили прям вот так. Прям на стилі. Коли будемо ставити, побачите, чого саме так куплено. Я думаю, що воно все буде виглядати круто. І що ми ще купили? Ми купили стопік, бо у нас стопік трохи був побитий, і отаку димку. Виглядає теж прям гарно. Це я брав із дорожчих варіантів. Посидів я пошукав, вони на фотографіях багато всіх виглядають однаково, але відрізняється якість виконання. Цей приїхав тьфу-тьфу-тьфу класним, і я думаю, що має все так само офігенно працювати.
По-новому понятно, що у нас вийшло. Тепер пару слов і пару кадрів про те, що ж у нас було з самого початку, чого ми вирішили купити саме цілий пластик і посчитали нерентабельним займатися реанімацією того, що нам приїхало. Оцей ящичок був нам доставлений разом з мотоциклом. Тут щось ціле, в принципі, не пошкоджене, і це оригінал, тому що він пластичний, в ньому нема ніяких, в принципі, зауважень.
Так нема.
Ой.
Хай, блядь.
Ну, ладно. <laughs> Тут у нас теж все.
Угу.
А ніхрена це не оригінал, я тобі скажу. Це теж заліпуха. І заліпуха в прямому смислі слова, що заліпуха, тому що оце все приклеєне. Подивись.
Одним кадром.
Да, це все приклеєне.
Це не монтаж.
І це приклеєне. Ну, короче, заліпуха.
Говно.
Ну, ні, нормально, пойдет. Хвостик. Хвост здоровенний, у нас якийсь менший.
Не таке саме.
Точно такий самий.
Да.
В общем, морда тут теж була китайська. Це з неї куски, що позалишалось. Бочина у нас теж китайська.
Короче, приїхав.
Хвост.
<laughs> Був такий самий пластик, як приїхав.
Ну, плюс-мінус, да, кстати. А ну, о, кстати, він дуже похожий. Може бути, що це та сама фірма. От крило можна було реанімувати. З крилом все окей, воно повністю цілесеньке, його можна було би робити. Но в нашому випадку воно залишається на прозапас. Це у нас зеркала. Одне зеркало, по крайней мере.
А що на спорту зеркала?
А?
На що на спорту зеркала?
Ну, теж Китай.
Ну вони ж целі.
Но вони цілі.
О, ну і отлично.
Китай, но цілий. Це, правда?
Це добре.
Вже економія. Тоже ціле. Економія. Так, ще одна фара. Це в прямому смислі слова, коли ти купляєш мотоцикл у мішку.
Ну, типа кот в мішку.
Ну, ми на себе взяли риск.
Але ти і не собирався купляти собаку.
Да. Ну, це...
То получив кота.
В даному випадку ми чітко взяли на себе ризик того, що людина просто прийшла і купила. Тобто це наше спільне дитятко і наш спільний ризик в цьому випадку, бо ми поручили
Ірка.
за те, що ми його зробимо, а людина повірила нам, що ми поручились за те, що ми його зробимо. Тут теж вуха одного немає, я думаю...
Але варіантів не зробити у нас, <laughs> м'яко кажучи, нема.
<laughs> Да. <laughs> Тому що, як я казав, да, просто там не треба косячить.
Потому що гладіолус. Да, там треба зробити по-людськи.
Це в нас ще теж про запас отакий гриль. Він у нас є.
А це він знизу стоїть, там де плуг, типа.
Да, це знизу стоїть. О! О!
О, а це вже на дорогому. А це що?
Ці накладки.
Це накладки оті, що в нас на бак, бокові.
Бокові.
А тут карабон на минуточку. І це карабон оригінальний, настоящий.
А, так це настоящий карбон. Карабон.
Великий плюс оцих всяких історій з Данії, що там приходить в основному нормальний брендовий тюнінг. Ну, не у випадку китайця, ну понятно, но номерна рамка тут різома. Це вже по красоті. Ще грузики руля ми купили нові, не ми, а власник привіз, правда, вже по оригіналу. Наша яка задача? Задача наступна. Мот треба спочатку трохи обслужити, це поміняти рідини, масло, фільтра, оце.
Фільтра.
Ну, фільтр повітряний там новий, і сам мотоцикл видно, що якраз виїхав тільки з обслуги на момент того, як він упав.
Угу. Резина 23 год.
Да, резина новьё, ще з пупиришками вся. Колодки перед-зад новьё, ланзірки новьё. Тобто все-все-все нове, і нам залишається тільки, по суті, за що зробити?
Передсезонне ТО.
Передсезонне ТО, глянуть, що у нас робиться з генератором, тому що в цих моделей є така історія, що із чата виходять магніти. Подивимося, якщо в нас все окей, нема тріщин, нема зауважень, ми все ставимо назад. Якщо ж будуть зауваження, замовимо магніти, ну, сам висей магніт, і поставимо все по-новому. Так, що від вас треба? Від вас треба, щоб ви написали, чи нормально вам, коли ви б віддали бабки за такий формат, за такий іменно комплект пластика. Хто захотів би однозначно оригінал, пише, що я тільки за оригінал і тільки за офігенне качество на відновлення. Кому по дішману, той теж написав, що мені, в принципі, по барабану, коли я лечу 200+, мені все одно, чи я лечу з китайським пластиком, чи я буду літати звичайним пластиком. Що я тут зробив би? Я б сезон відкатав би так, як воно є, якщо мені було б, а то й два.
А то й два.
Як воно вже тільки заматується, а воно заматується по-любому, бо лак тут дішманський, щось мені таке підказує, то я би потім просто взяв і все нормально перекрасив. От просто прям хорошо перекрасив.
Ну, глянцевих деталей тут небагато.
Да, а мат более-менее.
Угу.
Все, що там оригінал, якщо в нас щось осталось, то я би поставив би оригінал, але в нашому випадку оригіналу як такового і не було. На сьогодні у нас все. Дякую, що подивились це відео. В наступній серії, що нас чекає, ми робимо повне ТО і збираємо мотоцикл до кучі. Це буде не просто 100%, воно буде не так легко, як ви собі гадаєте, що це раз, два, три, чотири, п'ять. А може і буде легко, хто його знає. Я цей пластик перший раз в житті бачу і перший раз буду з ним працювати. Бережіть себе і своїх близьких, побачимось в наступних відео.
Куди тікаєш, блядь? Додому чи що?
Генератора запустить надо. Слухай, а ту якусь херню ми ще забули. Саму дорогу історію я якийсь десь забув.
Яку?
А була така малюсенька пімпочка. Для защиты, скажи, я скажу, для защиты для защиты ручки не сцепления, а у цього выжимного механизма сцепления.
Для защиты була пімпочка. Ручника.
Ну, типа, да.
Все. Пока.